Виконуємо номер тисяча чотириста шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай множення. Завдання перше. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Завдання друге. дві цілих три сотих помножити на три цілих чотири десятих. Завдання третє. нуль цілих чотириста тринадцять тисячних помножити на п'ять цілих одну десяту. Завдання четверте. чотири цілих двісті вісімнадцять тисячних помножити на сім цілих чотири десятих. Завдання п'яте. три цілих двадцять сім сотих помножити на вісімдесят п'ять. Завдання шосте. одна ціла двадцять сім сотих помножити на двісті п'ятдесят три. Завдання сьоме. чотири цілих п'ять сотих помножити на двісті дев'ять. Завдання восьме. три цілих п'ятдесят дві сотих помножити на сорок сім цілих три десятих. І завдання дев'яте. нуль цілих вісім тисячних помножити на нуль цілих сім сотих. Приступаємо до виконання. Перше завдання. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Виконуємо множення, не звертаючи уваги на коми. шість помножити на п'ять буде тридцять, нуль записали, три запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять та три – вісімнадцять. чотири множимо на шість буде двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, та два – чотирнадцять. Виконуємо додавання. нуль, вісім додати чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість і один переписали. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. У нас один десятковий знак, тут число сорок п'ять, три цілих шість десятих, тому відокремлюємо один десятковий знак. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять дорівнює сто шістдесят два. Наступне друге завдання. дві цілих три сотих множимо на три цілих чотири десятих. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми.
три множимо на чотири – дванадцять, множимо також не звертаючи увагу на коми. чотири множимо на два – вісім. три множимо на три – дев'ять, три на нуль – нуль, три на два – шість. Виконуємо додавання. два, дев'ять додати один – десять, нуль записали, один запам'ятали. вісім додати один – дев'ять і шість. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. один, два, три. Три знаки один, два, три. Отже, при множенні числа дві цілих три сотих на три цілих чотири десятих ми отримали шість цілих дев'ятсот дві тисячних. Завдання третє. нуль цілих чотириста тринадцять тисячних множимо на п'ять цілих одну десяту. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми, або ще можна сказати, вирівнюємо множники по правому боку. Перемножаємо, не звертаючи увагу на кому. три множимо на один буде три, один на один – один, один на чотири – чотири. Множимо на п'ять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. п'ять на один – п'ять, да один – шість, чотири на п'ять – двадцять. Виконуємо додавання. три, один додати п'ять – шість, чотири додати шість – десять, нуль записали, один запам'ятали, один додати нуль – один і два переписали. А тепер у добутку відокремлюємо справа кому стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. один, два, три, чотири. Відокремлюємо один, два, три, чотири. Отже, при множенні нуль цілих чотириста тринадцять тисячних на п'ять цілих одну десяту ми отримали дві цілих тисячу шістдесят три десятитисячних. Завдання четверте. чотири цілих двісті вісімнадцять тисячних помножимо, чи знак множення проставимо, помножимо на сім цілих чотири десятих, підписуємо, вирівнюючи по правому боку.
Перемножаємо, не звертаючи увагу на кому. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. один множимо на чотири – чотири, да три – сім. чотири множимо на два – вісім, чотири множимо на чотири – шістнадцять. Тепер множимо на сім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. один множимо на сім – сім, да п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім, да один – двадцять дев'ять. Виконуємо додавання. два, сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали. вісім додати два – десять, да один – одинадцять, один записали, один запам'ятали. шість додати п'ять – одинадцять, да один – дванадцять, два записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, да один – одинадцять, один записали, один запам'ятали. два додати один – три. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. Рахуємо один, два, три, чотири. Відокремлюємо один, два, три, чотири. Поставили кому. Отже, при множенні чотири цілих двісті вісімнадцять тисячних на сім цілих чотири десятих ми отримали тридцять одну цілу дві тисячі сто тридцять дві десятитисячних. Завдання п'яте. Необхідно помножити три цілих двадцять сім сотих на вісімдесят п'ять. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. Перемножаємо також, не звертаючи увагу на коми. сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да три – тринадцять, три записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. Множимо на вісім. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да п'ять – двадцять один. один записали, два запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да два – двадцять шість. Додаємо п'ять, три додати шість – дев'ять, шість додати один – сім, один додати шість – сім і два.
А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. Рахуємо один, два, вісімдесят п'ять немає десяткових знаків, тому відокремлюємо дві цифри. три цілих двадцять сім сотих помножити на вісімдесят п'ять отримали двісті сімдесят сім цілих дев'яносто п'ять сотих. Завдання шосте. одна ціла двадцять сім сотих множимо на двісті п'ятдесят три. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. три множимо на сім буде двадцять один, один записали, два запам'ятали. два на три – шість, а два – вісім. три на один – три. Множимо на п'ять, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да три – тринадцять. три записали, один запам'ятали. п'ять на один – п'ять, да один – шість. Множимо на два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два на два – чотири, да один – п'ять. І два на один – два. Виконуємо додавання. один переписали, вісім додати п'ять – тринадцять, три записали, один запам'ятали. три додати три – шість, да чотири – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. шість додати п'ять – одинадцять, да один – дванадцять. два записали, один запам'ятали. два додати один буде три. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. У нас два десяткових знаків. Відокремили. одна ціла двадцять сім сотих помножити на двісті п'ятдесят три отримали триста двадцять одну цілу тридцять одну соту. Завдання сьоме. чотири цілих п'ять сотих помножимо на двісті дев'ять. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. Перемножаємо, не звертаючи увагу на коми. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість. На нуль множити не будемо, множимо на два. два множимо на п'ять – десять. І чотири множимо на два – вісім. Виконуємо додавання. п'ять, чотири, шість, чотири і вісім. Відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. Рахуємо. У нас два знаки.
Отже, чотири цілих п'ять сотих помножити на двісті дев'ять маємо вісімсот сорок шість цілих сорок п'ять сотих. Завдання восьме. три цілих п'ятдесят дві сотих помножимо на сорок сім цілих три десятих. Підписуємо, не звертаючи увагу на коми. Перемножаємо, не звертаючи увагу на коми. два множимо на три – шість, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, три на три – дев'ять, да один – десять. Множимо на сім, два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да один – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали, три множимо на сім – двадцять один, да три – двадцять чотири. Множимо на чотири, чотири на два – вісім, чотири на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали, три на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Виконуємо додавання. шість переписали, п'ять додати чотири – дев'ять, шість додати вісім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, чотири додати два – шість, два додати чотири – шість і один. А тепер відокремлюємо комою справа стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. Рахуємо один, два, три. Відокремлюємо три цифри. три цілих п'ятдесят дві сотих помножити на сорок сім цілих три десятих маємо сто шістдесят шість цілих чотириста дев'яносто шість тисячних. І останнє дев'яте завдання помножимо нуль цілих вісім тисячних на нуль цілих сім сотих. сім множимо на вісім буде п'ятдесят шість. А тепер відокремлюємо справа з комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. один, два, три, чотири, п'ять. Якщо у добутку, який ми отримали після множення, менше цифр, ніж потрібно відокремити, то зліва дописуємо потрібну кількість нулів. І п'ять цифр. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, при множенні нуль цілих вісім тисячних на нуль цілих сім сотих ми отримали нуль цілих п'ятдесят шість сто тисячних. Ми виконали множення. Номер тисяча чотириста шістдесят один виконано.